Привіт, друзі! З вами maxfelix. Сьогодні продовжимо тему E D C і перед вами ну, досить таки класний мультитул фірма Roxon, модель ес п'ятсот три, і ну, ще він називається Flex Companion. Ось так виглядає у нас коробка. Як бачимо, це у нас такий не зовсім класичний мультитул, тут немає плоскогубців як таких. Ось, тобто є у нас чисто набір різних глез, є кліпса, є такі пластикові е, ручки, які мають таку шершаву поверхню, яка буде запобігати ковзанню, висковзуванню його з рук. Ось, ну давайте коротенько по інструментах. Тут у нас тут є викрутка, тримач, точніше, для біт. І в чому його прикол? А, тут, ну, це от в комплекті, в принципі, йде тільки одна біта, тут немає ніякого набору, хоча його можна докупити окремо. Е, прикол в тому, що це стандартний такий шестигранний профіль, там всередині є магніт, який не дає цій біті випасти. А прикол стандартного профілю в тому, що ви берете там будь-яку викрутку, можете сюди вчепити цей подовжувач і вже маєте таку от більш повноцінну викрутку, можна кудись долізти. Ну а ще ви ще можете собі взяти десь звідкись біти якісь і або вставити їх. Тут так, точніше, так не вийде, через подовжувач вийде. Тому що, знову ж таки, треба, щоб довше була ця частина. Це раз. І чому ще один випадок, чому так недобре робити, тому що можна сколоти магніт всередині. От, але суть ви зрозуміли. Тобто ми або беремо односторонню біту, і вона нормально сюди заходить, або беремо, вставляємо якийсь подовжувач і це. І причому не обов'язково якийсь купляти саме фірмовий, шукати подовжувач, йому підійде будь-який, бо тут стандартна, стандартний профіль. Тут у нас є фіксація, тобто, коли ми там щось будемо крутити, у нас не складеться це все діло, ми не поранимось через це. І у нас такий так званий liner lock, якщо я правильно пам'ятаю, як це, цей механізм називається. Тобто ми коли відкриваємо, він фіксує, ми на нього нажали, склали і все. Далі у нас є досить таки класна штука, як замок. То якщо ми будемо трясти даний мультитул, у нас ніякі інструменти не виваляться. Якщо замок розлочений, то інструменти можуть виходити. Це зручно, це безпечно і це круто. Далі. Далі у нас є механізм виштовхування інструментів. Тобто ми натискаємо і у нас з'являється інструмент. Якщо ми говоримо про, напевно, такий найважливіший інструмент — це ніж, то він має такий гребінчик, за який можна однією рукою спокійно його відкрити. Відповідно, все теж блокується, Тобто це все для безпеки зроблено, щоб під час роботи ножем він вам не склався в руку. Сталь у нас Д два. Ніж дуже гострий. Тут жодних ніяких претензій до ножа немає. Все чудово. Давайте далі по інструментах. Ніж ми так поки складемо. Виштовхнемо всі інструменти. Можемо їх трошки отак от дістати. Ніж поки приберемо. Бо, ще раз повторюсь, ніж дуже гострий. Далі у нас йде лінійка. Всі абсолютно інструменти мають фіксацію. Потрібно зафіксували, не потрібно склали. Лінійка у нас йде як сантиметрова, так і дюймова. На звороті у нас така, ну, напилок, можна сказати, але швидше пилочка для нігтів. І пласка викрутка, ну або інструмент для того, щоб щось підколупати. Така лопатка, так би мовити. Так, складаємо. Йдемо далі. Далі я тут собі поставив гребінець. Чому поставив? Тому що він йшов додатковим інструментом в комплекті. От, і це саме мультитул, де можна міняти інструменти, переставляти, якщо вам якісь не потрібні, змінювати. Ну, гребінець та й гребінець, якби нічого тут такого надзвичайного немає. Далі пила. Якби пила та й пила, теж якби нічого, пила по дереву. І ножиці. Ножиці цікаві мають формат, вони отак от розкладаються. І далі ось так от зводяться. Вони мають пружину, досить непоганий розмір ножиць, тут, ну, порівняно з таким от листочком. От, і теж жодних питань до їх заточки, до їх зведення, до їх гостроти немає. Вони ідеально зводяться. А чи порівнювати їх з вікториноксівськими ножицями, ну, ці більші. <laughs> Якщо ми говоримо саме про Victorinox міні-формату, там Classic S D чи щось типу такого, то ці більші. Ось, по якості сталі, ну, я не знаю, тут треба дивитися з роками, як він себе поведе, але, ну, наразі все досить таки солідно зроблено, тобто до якості матеріалів тут, ну, точно немає ніяких претензій. Тепер стосовно того, як це все кастомізується. Тобто ми відкриваємо інструменти, ми їх відкрили, тепер ми цей важіль ведемо в іншу сторону і беремо ці інструменти на злам, так би мовити. І тепер можна їх звідси дістати.
Все, в нас лишається так звана тушка. Тобто бітотримач звідси не дістається, ну, можна розкрутити повністю мультитул, розібрати, тоді так, тоді може і можна дістати. Ось, але те, що робиться без додаткових інструментів, це ось у нас наші, так би мовити, леза, називаємо це так. От, і сама тушка. Тепер дивимося, що ще в нас в комплекті йде. У нас така от коробочка, коробочка в коробочці. Тут, до речі, є ще розписані певні характеристики. Тобто ми бачимо матеріали. Та D два це в нас е, е, клинок сам, ніж. Далі D I N е, один кома чотириста і так далі. Це у нас здається про викрутку. Я тут не, не дуже по матеріалах, тому я можу помилитися. Ну і далі вже у нас пішли там три хром тринадцять, два хром тринадцять, джі десять і так далі. Тобто це різні сплави, матеріали різних клинків. Додаткові у нас ішов три хром тринадцять, це у нас гребінець матеріал. І А Б С плюс два хром тринадцять це у нас такий мультиінструмент. Зараз я його ще покажу, бо він тут додатково в комплекті. Так, у нас тут є інструкція. Інструкція нам містить в собі ще інструмент для розбирання, містить візитівку. Тобто такі от не шестигранник, це під зірочку, під більшу, під меншу, тобто Т шість і Т вісім, для того, щоб розбирати повністю. Тут інструкція, все, що ми вже проговорили з вами, типу як розблоковувати, як блокувати, як діставати інструменти і так далі. Ось показаний спеціальний інструмент для безпечного витягування всіх цих інструментів, щоб десь не порізати руку, є така спеціальна, так би мовити, лопатка, якою це можна безпечніше робити. І є у нас перелік всіх можливих інструментів, які сюди можна поставити. Тобто тут у нас там і для рибальських гачків інструменти, і для перерізання ременя безпеки, стамески, всякі, ключ для шпиць. Ну, дуже-дуже багато шестигранники, гачки, ножиці. Причому ножиці, бачите, є там більші, є менші. Ось є така прикольна лінійка, яка розкладається там до п'ятнадцяти сантиметрів. Оцей мультиінструмент, який зараз подивимося з вами, щітка. Ну, самі бачите, є, є навіть плоскогубці. Кому от навіть от сюди захочеться маленькі плоскогубці, то можна сюди їх теж поставити. І один прикольний інструмент, над яким я теж задумуюся, це тримач для полотна. Тобто полотно від механізованих лобзиків по металу, по дереву можна буде сюди ставити, і не потрібно кожного разу купляти спеціальний клинок сюди як інструмент, а можна просто змінювати як картридж просто та й усе. Ну гаразд, давайте далі. Далі у нас в комплекті Ішла ще, ну, звісно ж, там, чек, гарантія. До речі, тут на, на двадцять п'ять років. Зараз я вам покажу претензію одразу. Тому що як без претензій, так щоб адресу сховаю. У них чомусь в летах вимірюється, не знаю чому. Але як бачите, от Flex Companion п'ятсот три джі, двадцять п'ять років гарантія. Ну, не знаю, наскільки там це дійсно так, але, ну, тим не менше, виробником отак от заявлено. Добре, лопатка, за яку я казав, що можна безпечно діставати інструмент. Ну, наприклад, у нас є пила, ми не хочемо об неї пошкодити руки. Тобто ми цю пилу заганяємо сюди. Не знаю, яким, яким це чином зручно зробити. Ну, якось отак от загнали, взяли рукою, підковернули, дістали і таким чином не порізали собі руки. Окей, добре, з цим розібралися. Далі у нас отакий от універсальний інструмент. Ну, до речі, контейнери вони прикольні, але трохи незручні, тому от, от нам якраз інструменти і знадобилися. Ось такі, така от насадка, такий мультиінструмент. Зразу з недоліка почну, це те, що він займає два слота. То він, бачите, вдвічі товстіший за інші е, інструменти. Ось, і що у нас тут є? У нас тут є пінцет. Ну, пінцет як пінцет, схожий на вікторіноксівський, маленький, але ну, можна з ним дістати якусь скалку, волосину вирвати чи ще щось, не знаю. Е, є ручка. Ручка, бачите, з протектором, щоб вона раніше часу не витекла. Ось, ну і теж якби така невеличка, можливо, десь і стане дійсно в нагоді, коли там треба підписати якийсь конверт, відправити раз в півроку. От, і вона може бути завжди з вами, якщо потрібно. І тут не просто булавка, тут прям голка. Тут є вістря, через яке можна заселити цю голку. Причому, бачите, така система, щоб зручніше було заводити, не обов'язково попадати, можна так завести збоку. Ну, прикольно, класно. Все воно тут має своє місце, все воно тут тримається і нікуди звідси не втіче, якщо вам цього не потрібно. Так, такий інструмент. І ще те, що було зразу в мультитулі, що я поки що дістав, це отаке от шило. Зверніть увагу, що тут є отакий от механізм, який блокує, тому що в чому прикол, що хтось сюди влазиться в контейнер два інструменти, але якщо він у вас один, щоб він тут не літав, то він от таким от важелем заблоковується. Це у нас шило, ниткоріз, тобто сюди можна пропхати нитку, пробити якийсь матеріал, завести цю нитку, витягнути, так, так би мовити, от таким чином. І він дуже гострий. Не знаю, наскільки він буде там краще різати, звісно, чим основний клинок, то ні.
Але, ну, тим не менше, він теж ріже. Просто, я ж кажу, це трошки інша історія, але дійсно інструмент дуже гострий. Ось, і його можна навіть на постійній основі носити замість ножа, в тому плані, що так, ковбасу ви таким не наріжете чи хліб, але якісь відкриті пакуночки можна цілком. Але знову ж таки, в нього дуже гострий край, і ну, це такий досить травматичний інструмент, бо можна навіть просто через свою неуважність себе поранити, пошкодити. В цього клинка теж, до речі, досить гострий край, але все ж таки якось він більш прогнозований, як на мою думку. Ну, в принципі, оце всі інструменти. Тобто сюди ми, якщо ми поставимо ось цей, то у нас займається два слота, відповідно, ми якихось два інструменти сюди не зможемо поставити. Ну, або, тобто, зараз виходить у нас п'ять інструментів, давайте приблизно накидаємо. Тобто ми сюди ставимо ножа, ніж ставиться в самий верхній слот, тому що тут є така от ручка для однорукого відкривання. Давайте поставимо, в принципі, плюс-мінус як було, це лінійка. Давайте накинемо шило вже, нехай буде так. М-м, хай будуть ножиці. Ну і, наприклад, пила нам не треба, коли ми там в місті собі перебуваємо. А от гребінець, якщо такі бородаті, як я, то, то так, то вам згодиться. Ну, то все. Тобто два інструменти ми залишили. Ну і тут у нас виходить п'ять інструментів наявності. Так, тепер ми складаємо, зводимо важіль назад. Все. Вже інструменти тут зафіксовані. У нас є одноруке відкривання ножа, є всі, всі ці інструменти в нас в наявності. Тобто, якщо нам треба там працювати, наприклад, цим гострим шилом, то ми всі інші складаємо, виводимо тільки це шило. Все, воно заблоковано, можемо так залочити. У нас більше ніякі інструменти не вивалюються, маємо це шило, яким без проблем можемо там робити отвори, розрізати щось. Ось. І так як я показав, що є дуже багато м, різних інструментів, то можна спокійно кастомізувати всю цю історію і зібрати саме той мультитул, який потрібен вам. Так, я думаю, чому я не можу скласти, а я заблочу. Ось. Все заблочили. Не заблочили. Ага, ось так. Так заблочили. Все, нічого більше у нас не вивалюється. Е, така от класна штука. Е, можу ще, в принципі, показати, що ця, ця історія починалася. І, по суті, зараз це вже навіть ціла м, екосистема.
цих флексів. Тобто це у нас Flex Companion, ми пам'ятаємо, з коробки ес п'ятсот три. Починалося все з ось такого ес вісімсот чотири, тобто це класичний такий мультитул, тобто тут є плоскогубці, але тут разом з тим є теж модульна система, що ми можемо змінювати. Є ці замочки, які не дають інструментам відкриватися. Далі такий досить таки популярний інструмент, тобто він по розміру плюс-мінус як цей, що ми оглядали, можливо, там трішки менше, але в нього тут є такі масивні ножиці, якими можна перерізати, там робити більш якусь грубшу роботу, якісь ем, грубші, там, я не знаю, хоч кущі підстригати, <laughs> грубо кажучи, тобто ну, такі вони більш масивні. Е, міститься пінцет тут, ну і так інші інструменти. Єдине, що тут немає цього, цієї системи, що можна було е, легко щось змінювати, але якщо цей набір інструментів вас влаштовує, то вас влаштовує і цей мультитул. А далі його можна розкрутити і докупити, замінити якісь інструменти, ну, якщо, якщо в цьому є потреба. Ну і наші герої огляду, тобто це його міні-версія, тобто тут менший клинок, менший ніж, ось, але є і пінцет, і зубочистка, в принципі, як в Victorinox. Ну і цей мультитул, він вдвічі легший. Тобто, якщо на кожен день не хочеться щось масивне, то можна взяти ось такий. Ось ми маємо тут ножиці, маємо відкривачку консервів, маємо відкривачку коробок, посилок. І от я, до речі, над таким інструментом задумуюсь, можливо, я собі докуплю і поставлю в поточний. Так, ну і поточний, який ми оглядали. Тобто, як бачите, ці два інструменти йдуть додатковими, ну і ці у нас як основ, основний набір. Відповідно, я там собі для повсякденної ходьби по місту я собі можу пилку замінити на гребінець і, в принципі, все лишити як є. А можу, наприклад, зняти ножиці, зняти шило і поставити ось цей мультиінструмент. Тому що ножиці в мене є в Victorinox, можна ножем щось там перерізати, можна ножем і посилку відкрити. Ось, ну, якось, якось так. Ось, в цілому я задоволений даним пристроєм, даним девайсом. Єдине, що от зауваження до компанії, що все ж таки треба перекладати на українську мову все, і гарантійні талони так само, і не робити таких дурних помилок. Ну, це, звісно, придирка вже така. А основна претензія — це те, що я замовив даний мультитул ще десь в кінці жовтня і отримав його тільки зараз. Хоча я бачив на сайті, що я міг і в грудні його аж отримати, і, ну, чекати цілий місяць. При тому, що коли я робив замовлення ще в жовтні, я вже бачив купу іноземних оглядів, і в тому числі купу москальських оглядів, що для мене трохи незрозуміло, чому е, в, до України це все так довго доходить, і, ну, якби велика європейська країна, а так от халатно ставитись. Я знаю, що ви, можливо, подивитесь це відео, тому ця претензія, напевно, може десь у вас відгукнеться. Ось, але, ну, якість тут на рівні. Тобто це не, не якийсь там китайський ноунейм, це вже от роблять досить таки якісно. У мене є на, на каналі огляди м- маленького мультитула, то там ще є прям трохи претензії до якості, зовсім інший був рівень, якби посилання буде під відео, ви собі подивитесь. Ось, це вже зовсім інша історія, все як тут працює, як воно відкривається, як воно фіксується, жодних там люфтів, ну, практично немає. Навіть попри те, що досить таки великий по розміру інструмент, але все чітко зафіксовано, все тримається. Як воно буде з практикою, там через деякий час буде видно, але, ну, це досить таки солідна річ, як на мене. Тобто відчувається якість. Так, все, суб'єктивним завершили. В принципі, та й огляду більше немає про що сказати. Буду використовувати, докуплю ще інструменти, буду пробувати кастомізувати. Ну, прикольна така іграшка для дорослого хлопчика. Тож, дякую всім за увагу, всім традиційно добра, тепла і світла, і побачимось, почуємось в наступних відео. Тримайтесь, друзі.